Доброго дня, виноградарі, двадцять перше серпня. Вирішив відкрити сьогодні бутилку вина із Мускаріса. Це те вино, яке я робив з виморажуванням. Я розповідав, ті, хто бачили, пам'ятають це вино. Що воно собою представляє після зберігання майже рік в підвалі? Звичайний підвал. Таке воно по прозорості, ви бачите, дивіться. Прозоре вино, ніяких помутнінь. Все так, як воно було, так воно і залишилося. Зараз будемо відкривати. Підвал такий звичайний, досить теплий. В літній час там температура до вісімнадцяти градусів. Тим не менше, дивіться, пробка на місці, все на місці, вино збереглося чудово. Зараз відкрию і попробуємо, подивимося, що воно собою являє. Майже через рік після виготовлення, тобто використовував сік двадцять шість брікс із сорту Мускаріс, без спиртування, без додавання додаткового цукру, або фруктози, або сахарози, ну і відповідно без води. Дивимося далі. Так. Смак приємний, вірніше аромат приємний, навіть коли відкриваєш з самого початку бутилку. Цукор є, ознак якогось підброжування немає. Дивіться, зараз е, ті гази, які були при наливанні, вони заспокоїлися. Ну і такий приємний колір. Що в відчутті? Ну, от смак, смак лимонаду, напевне, щось таке схоже. Якесь, от якщо пити, пили, можливо, чи сітро, чи лимонад, от щось таке схоже на даний момент в смаку цього вина. Приємне. Відчутний спирт, той, що був виброжений до певної міри. Ніяких е, запахів чи ароматів, ну, мабуть, запахів, да, сторонніх немає. Все гармонійне, приємне, гарне вино. Буду в цьому році знову так само експериментувати із робити із мускаріса. І ще хочу попробувати таким же чином, якщо все ну, буде сприяти цьому умови, хочу спробувати зробити із Каберне Кортіса. Єдине, на ваш погляд, як краще зробити це? У вигляді розе, Чи дати йому можливість пройти мацерацію два-три, двоє-троє суток на шкірці, чи можливо відразу його відпресувати, тобто подробити ягоду і зразу відпресувати. Ну, хотілося б, щоб воно зберегло якийсь колір. Тобто, мабуть, все-таки або мінімум розе, але що, знову ж таки, десертне таким чином, теж виморажуванням, або ж все-таки, щоб воно було більш таке насичене, концентроване, варіант пару суток, щоб воно стояло, вибражувалось на мезги. Не знаю. Можливо, ви напишете свої бачення, може, мали якийсь досвід в цьому відношенні. Пишіть, буду ждати ваших коментарів. Всього вам найкращого.